Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні у нас 8 березня. Всіх вітаю з цим святом жінок, бабусь, сестер, подруг. Зараз у нас ранкова поранка і обов'язково сьогодні будемо переселяти наші бройлери. Та як вже їм місця там, де вони знаходилися, взагалі немає. На сьогоднішній день їм 22, 3, 4, 5, 25 день, 25 сутки. Ось так, кому цікаво, лишайтеся з нами. Хто ще не підписався, підписуйтеся, будемо раді знайомству. Перемістили до кролика іншу кроличку і побачимо, що чи щось вийде, чи не вийде в них. Ось так. Перемістили в бройлері вже такий примітивний брудер, набагато більший, та як в тому вже їм мало місця було, вони вже тут освоюються. Поселили поки що на солому, та як тирси, на жаль, немає. Ось такий збитий ящик, тут в хліві в нас лампочка, все тепленько, все гарненько. Гріються, привикають. Все чудово. Ось у нас одна індичка і три індики. Того чорнішого будемо лишати, а цих потрібно ще два прибрати. Ось так. А в хліві у нас тут новинка. Ось знесла гуска сьогодні яйце, і в гнізді качка знеслася.
І ось тут за клітками у нас почала курочка молода нестися. Тут за кліток солома десь нападала і вона ось несеться. Зараз достану. Ось на ладонь поклала качине яйце, гусяче і курине, щоб ви розуміли, яке гусяче, яких розмірів. Це в нас знеслася біла гуска, гусиня, як хто каже. Та як вона сьогодні дуже часто заходила в хлів, і поки вона неслася, гусак наш стояв, чекав. Ось такі в нас сьогодні приємні справи. Також ось таку невеличку купку перерізала дровцят, вони просто були, різала на циркулярці, запустила її, та як вона цілу зиму простояла. Ну, все добре, все чудово. У нас дуже гарно вже потепліло. Ось таке небо сьогодні. Всіх хочу привітати з 8 березня, побажати всього самого найкращого. Головне здоров'я побільше, щоб ви завжди посміхалися, були кохані та щасливі. Всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей.